Після Азовсталі е, нас всіх е, відвезли на Оленівку, поранених в е, Алчевськ, чи якось так, не пам'ятаю, як місто там називається. Ну, туди забрали е, тяжких трьохсотих з залізяки, а, а всі, хто були на позиціях, їх е, відвезли на Оленівку. Місце, на, на якому потім відбувся теракт. На Оленівці я пробув місяць, чи трішки більше місяця. Мене в червні, п'ятнадцятого червня, мене етапували в Довжанськ, стара назва Свердловськ, це Луганська область. От, і весь цей час після етапування я був там. На Оленівці, на жаль, ну, на жаль, відбувся теракт, я його не застав, він відбувся трішки пізніше, після того, як нас етапували. Ми коли були в Довжанську, нам там віртухаї казали, що от ваші, типу, вдарили по Оленівці, там багато загиблих. Ну, типу, я розумів, що нам навалюють якусь діч, типу, намагається розповідати про те, що ми самі ж, ну, себе знищуємо, там ще там щось. Типу, я не вірив в те, що взагалі на Оленівці щось відбулося, типу. Але коли вийшов з полону, коли мене обміняли, я дізнався, що справді на Оленівці відбувся, ну, відбулося, ну, типу, нічого як інше, як теракт, я не можу розцінювати.
Скільки ви в полоні пробули?
В полоні я пробув тринадцять місяців. Просто з приводу навіть Оленівки, перебуваючи ще на самій Оленівці, були випадки, коли нас, ну, типу, там по харчуванню були збої, типу, так як дуже багато людей, у нас там вечеря могла бути там опівночі, наприклад, там, або там під ранок, там, близько п'ятої ранку. Типу. Отак от. І, на, і був випадок неодноразовий, коли ворог застосовував такі маніпуляційні дії, як під'їжджав під колонію і випускав касет, касету градів в нашому напрямку, а там до фронту, здається, п'ятнадцять кілометрів. Випускав касету граду, машина швидко зворачувалася і уїжджала. Чого вони очікували, було зрозуміло, типу, відповіді. Вони очікували, що наші будуть бити у відповідь, і, ну, типу, хто від того буде страждати, в першу чергу ми, а для Росії це великий плюс. Себто вони будуть показувати картинку, дивіться, Україна знищує своїх військовополонених. У них це, напевно, не виходило до якогось моменту, поки вони не підірвали барак з азовцями. Барак двісті, як називають його. От, і, ну, це настільки просто... Мені тяжко слова підібрати неправильно. Не знаю, я не можу по-іншому просто описати їхні дії. Типу, це виродки, які не вміють, знаєте, от я, типу, як о, слова офіцера, типу, вони люблять це казати. Ми, от, ми, ми дотримуємося от цього, вони кажуть, що ми, типу, держимо слово офіцера, а ви ні, типу. І, типу, в даному випадку слово офіцера не було дотримане. Типу, це максимально неадекватні дії. Типу, до людей, які були без зброї. Чого вони хотіли, типу? Ну, типу, вони і так достатньо знущались над тими людьми. Типу, били, коли хотіли, а, З харчуванням також не все добре було. Ну, типу, і причому це все робили люди фактично, е, ті, хто в війні е, участі не приймав. Одне діло, ладно би там ще якісь хлопці, які там, не знаю, з нами бадались, і вони там втратили там купу своїх товаришів, бо так і було, по суті, типу. І вони би там з метою злості і помсти намагалися там когось побити, а тут же ж зовсім, ну, людина, яка ніколи не була, ну, вона слово війна тільки чула по телевізору, ну, типу, яка йому десь там в Новосибірську навалювала. От, і він там може собі дозволити там розпускати руки. Тобто е, для мене теракт в Оленівці — це занадто болюче, тому що на Оленівці, ну, тоді загинула достатня кількість моїх товаришів, яких я знав до війни, і деякі, з ким я познайомився вже безпосередньо в Маріуполі. Відважні хлопці, дуже молоді. Ну, просто дуже боляче. На Оленівці все було максимально паскудно. Нас, ну, реально дуже багато було е, на бараці. У нас, типу, два поверхи було і, ну, більше ніж шістсот чоловік. Ну, ні, ні, не шістсот, більше ніж триста-чотириста десь плюс-мінус. Ну, раз реально багато було на два бараки, е, ну, на два поверхи. І, і цей... Ну, ми спали, типу, фактично один на одному на підлозі. Там спочатку були ліжка, але їх потім забрали. Ну, там небагато їх було, але їх забрали. От, і щоб сказати, що то були нормальні умови, я не можу сказати. Мені здається, що е, в притулках собачих собаки, які з вулиці, яких от привозять в притулок, ліпше живуть, ніж тоді жили ми на Оленівці, перебували. От, умови максимально нездорові були. Пізніше, можливо, вони поліпшились, не знаю. Но от в період мого перебування були умови не, не зовсім сприятливі. Добре, що хоч і матраци були. Ну, типу, не у багатьох, але були. Наприклад, я по приїзду в Оленівку, там етапування в, на Оленівку було в кілька днів. Я виїжджав в передостанній день, і добре, що я захватив з собою карімат і спальник, які хотіли забрати на, ну, типу, на догляді. Я кажу, ну, типу, віддайте спальник, карімат, на чому я там спати буду. У мене там, там все є. Типу. Добре, що я відстояв це. От, і, ну, типу, я міг спати зі своїм товаришем на каріматі, от, бо так би ми просто на бетоні спали. Типу, там на одному матрасі три людини спали. Люди різних розмірів бувають. Типу, я худенький, там ще ок, ок, там би помістився з, з такими ж трьома, як я, але ж люди різні є. Ну, типу, є там люди, які там здорові, наприклад. От. На Оленівці було паскудно. Вже коли в Довжанськ відвезли, там умови були ліпші. Не, не скажу, що самі найліпші, але порівняно з Оленівкою там було ліпше. Там вже і харчування було плюс-мінус нормальне. Зі мною, з тих, хто прилетів, було двоє людей. Це був Один товариш, який зі мною саме прилетів, а інший, який прилетів тридцять першого березня. Так, тридцять...
Ви з вами в ту другий виліт.
На наступну, на наступній ходці, типу, він прилетів. От, другий товариш. От. Нас було троє. Загалом на Оленівці, ну, напевно, всі були. Напевно, всі. Ну, в мене в групі, яка летіла в Маріуполь, було сімнадцять чоловік. З них двоє безвісти зниклих. Я сподіваюся, що вони живі і намагаються там або самі якось вийти, або там, можливо, вже вийшли, але десь не вийшли на зв'язок. Ну, з окупованих мається на, на увазі територій. Типу, це дві людини і, і четверо загинуло. Загинув льотчик тридцять першого березня, потім загинув Секач вже на Азовсталі, Е, загинув Шпрот Сергій Скаль, письменник, він дуже, ну, я з ним дуже сильно подружився. І загинув Грян. От, тобто люди близькі мені. З льотчиком я був не дуже знайомий, я з ним познайомився вже от, коли ми летіли, він колишній азовець, дядько такий дорослий. От, а Гряна знав давно, зі Шпротом, ну, типу, як людину знав його давно, як письменника, але от саме познайомився так от вже на початку повномасштабки, коли він прийшов до мене у взвод. З Секачем також познайомився от вже по виліту. І, знаєте, ну, типу, майже всі з моєї групи вже вдома, майже всі. Але, на жаль, не всі.
А у вас
Не всі, не всі ті, хто прилетіли в Маріуполь, повернулися. У нас був барачний тип. На бараці нас було сто сімдесят, а ні, спочатку двісті, а потім з часом е, е, там когось десь забирали, потім через якийсь період там відбувалися обміни вже під кінець, ближче до кінця року, і нас там було десь, ну, трималось сто сімдесят чоловік на бараці стабільно. Типу, от нас сто сімдесят чоловік.
Це українці з різних напрямків чи як?
Е, Фактично, не фактично, а переважна більшість, десь відсотків вісімдесят це люди саме з Маріуполя, з Азовсталі, там було кілька людей з Ілліча, здається. І були хлопці там з Волновахи хтось там потрапив, і ще там кілька людей. Це люди, які приїхали з нами з Оленівки. На Оленівці там, типу, знову ж таки, теж була, ну, десь, мабуть, дев'яносто відсотків на Оленівці, це от саме з Азовсталі були люди і е, з Маріка там або Ілліча. Бо, наскільки я пам'ятаю, тих, хто був до цього там, там тридцять шоста нібито, то їх повивозили вже. От, з часом до нас почали завозити етапи з Луганського напрямку хлопців. Типу Кремінна, це е, Сєвєродонецьк, це Лисичанськ. От, от. З Харківщини, здається, навіть були хлопці. Ну, тобто це от ці напрямки потім з часом до нас почали привозити.
Вам дозволяли говорити між собою?
Е, так, ну, типу, це як відбувалось? Хлопців там зустріли на етапі, ну, не ми, а е, керівництво колонії, там, я не знаю, працівники.
Я розумію.
Їх зустріли, запустили в барак, все, типу, ну, тобто вони вже можуть собі там спокійно пересуватись. Тобто нам повезло в тому плані, що у нас був бара- барачний режим, а не камерний. Типу, якби був би камерний, було б в рази гірше. Тому що, ну, от, наприклад, в інших місцях, де камерний тип, ти сидиш просто в камері. Це от в ліпшому випадку така кімната, яка розрахована, скажімо так, там на нехай тридцять чоловік, а в камері сидить шістдесят, сімдесят. Ну, тобто нам в цьому плані повезло.
Про що ви між собою спілкувалися, і коли ось хлопці вже приїжджали там з інших напрямків, вони вам повідомляли там новини, як ви реагували на це все?
Ну, коли приїжджали етапи, ну, коли ми між собою спілкувалися про різне, <laughs> ну, типу, максимально різні теми, які ми могли між собою там перетерти, це, ну, типу, я не знаю, починаючи від того, хто яке любить там квас, закінчуючи там, не знаю, нехай буде дівчатами, умовно кажучи. От, тобто, ну, в період полону ми спілкувались, ну, про все, ну, там просто, ну, не було інших варіантів, що робити, типу. От, е- хлопці, коли переїжджали на етап, ну, звичайно, було цікаво, що на фронті, які новини. Просуваємось ми, не просуваємось. От, бо в полоні нам, коли нас викликали на допити, нам розповідали, що Польща вже захватила Львів, а що Львів – це Польща вже, ну, типу, що там росіяни ледь не доходять до Києву, і влада скоро буде скинута, що скоро буде висіти російський прапор над Києвом, типу. І деякі люди на це велися, розумів, що це все, ну, типу, брехня і запугування, і, ну, не знаю, методи маніпулювання, щоб ми на це велись. Типу. Хтось поведеться, хтось не поведеться, по різні характери у людей. От, ну, і було цікаво, що, ну, які події на фронті. От, і коли хлопці приїжджали, ну, було цікаво за нас, нам же ж там обіцяли три-чотири місяці, типу. Але, на жаль, хлопці досі вже більше двох років буде скоро, як в полоні, і е, результатів, ну, результати дуже, ну, типу, не втішаючи того, що мало бути, типу, що обіцяли. Ну, зрозуміло, що обіцяли тільки для того, щоб е, ми погодились на це. Я впевнений, якби б зараз повернути час назад і всі знали, що буде таке, ну, типу, напевно, ніхто б не погодився на полон. Я більш ніж в цьому, в цьому впевнений. Ну, типу, тортури, е, Оленівка.
Приїжджали хлопці, ви питали них про фронт, що ви відчували, коли вони вам розповідали?
Ну, Десь трішки ради- раділи, тому що в якихось моментах, там, ну, от коли Ізюм відбили, ми дізналися, що Ізюм наш, типу, ну, мені це піднімало настрій, наприклад. Ну, реально, типу, у наших є перемоги на фронті, типу, це ок, це супер. І я вважаю, я тоді вважав, що, значить, недаремно ми тоді той час вигравали. Це значить, е, коли ми були на Азовсталі, можливо, не так багато часу ми виграли, але тим не менш, ну, типу, е, якісь результати нашим принесли, типу, десь ми на якихось ділянках почали отримувати перемоги.
Ось ви, диви- е, ви коли вийшли вже з полону, ви бачили ці нов- новини, як утримують російських полонених нас тут? Як ви до цього ставитесь? До тих умов, в яких вони живуть?
Я, м, ви знаєте, різні думки є. З одні, з одного боку, хочеться, щоб вони відчували те саме, що відчувають хлопці, тому що це буде справедливо. А з іншого боку, ну, типу, не варто опускатися до рівня нелюдей. Ну, типу, ми не росіяни і ми не мусимо опускатися до їхнього рівня. Типу. Вони вже в нас в полоні, і, типу, який сенс їх тут бити, м, робити з них е, просто мочалки, гумки. От, ну, я, е, який би я, знає- знаєте, такий, е, е, можливо, там в якійсь мірі там, в своєму житті агресивним не був, але от в даному випадку це не допоможе нашим хлопцям, ніяк не допоможе, якщо ми тут будемо бити росіян, які у нас в полоні, а навпаки тільки погіршить ситуацію з нашими хлопцями. Я, правда, вже не знаю, куди ще гірше, тому, ну, типу, звичайно, мене обурило, ну, те, як вони е, тут себе почувають і як почували, е, ну, типу, ми там себе в пев-, ну, типу, в певних місцях і як це, як, ну, типу, це не нормально, ну, не, ненормально, типу, але просто, типу, обурення було, але, але не варто опускатися до їхнього рівня. Я от, ну, типу, не- закінчу на цьому. По-перше, я розумів, що за нас борються, що ми не кинуті, що український народ, е, що рідні, що наша влада, вони за нас не забули і вони насправді роблять все, аби нас повернути. Е, я себе намагався цим м, налаштувати саме на таке. Я е, намагався себе налаштувати на те, що, ну, не варто опускати руки. Ну, типу, якщо вже отак сталося, що я потрапив в полон, е, не варто опускати руки. Треба, ну, треба дочекатися часу. Цей час колись прийде, типу, мене обміняють або вб'ють. Ну, типу, все. Варіантів по великому рахунку не було багато. Ну, було кілька варіантів. Типу, мене там е, засудять, я там буду сидіти в російській в'язниці десь, мене, можливо, обміняють колись, е, або мене вб'ють. Ну, або от просто мене обміняють. Тобто, е, якби варіанти е, того, що чому я себе... Я, я намагався шукати в усьому позитив, типу, я е, налаштовував себе на тому, що от це моя доля. Мене от е, щось е, рятує, значить, так потрібно, щоб я зараз був тут. Ну, типу, Е, чому саме так, такі умови там, чи, і тому подібне, не знаю, можливо, карма. От. Хоча я не думаю, що у всіх хлопців, які там в полоні наші знаходяться, у них надто погана карма якась. Типу. От, але, ну, якось так. Я себе намагався налаштувати на позитив. Звичайно, що е, ну, пригнічувало навіть сам, саме те, що я там знаходився, типу, воно пригнічувало, але на, я намагався просто не опускати руки. Ну, типу, я повертався до того, от пам'ятаєте, про футбол, коли ми казали, нас хлопці старші завжди мотивували і е, вчили йти до кінця. От я мусив пройти той е, життєвий етап, поки я був в полоні, до кінця, витримати все те, що там проходив. Росія показує своїм, е, е, своєму населенню, яке е, щиро вірить, що у нас справді тут нацизм е, процвітає, фашизм і все те, що вони показують в себе в новинах. Вони з певного часу пропагандували Азов як нацистський підрозділ. Вони фашисти, нацисти, все погане і, типу, Азов треба уничтожити. От вони зараз намагаються уничтожити Азов. Вони це спеціально роблять привселюдно, показують, от дивіться, ми судимо азовців, вони от вбивали мирне населення, вони руйнували місто. Ну, типу, з моїх спогадів на, до, на допиті мені от в тупу е, доказували, що саме я, що саме мої побратими, які обороняли місто, ми знищили драмтеатр. Ми його підірвали зсередини. Ми вбивали цивільне населення. Ми е, не давали виїхати цивільному населенню, коли ми, ну, там хлопці намагались навпаки зробити коридори. Ну, типу, в усьому те, що робила Росія, от хлопців судять за, за злочини росіян. От російська армія робила злочини, а судять азовців. Азовців там і е, тридцять шосту бригаду також. Ну, типу, там хлопці, які з Ілліча там виходили, їх також судять. От, і е, показують картинку того, що от вони е, казали, типу, ми їх знищимо. От вони намагаються їх знищити і засуджують, і, ну, і ці ж самі тортури застосовують до хлопців. Це є ненормально, це не по-людськи. Ну, типу, блін. Ну реально, якби б не було команди виходити, типу, я впевнений, от зараз, напевно, у будь-якого азовця поцікавтесь, які, якого обміняють, чи був би він готовий, якби повернути час назад і, типу, здатися в полон в оцей елітний, як нам казали, бо ми виходимо за наказом президента, а, а не самі потрапили в нього. От, якби б йому запропонували зараз вийти в полон або там, не знаю, там якісь інші сценарії, він би відмовився, напевно, від полону. Ну, я, я чомусь так думаю. Ну, типу, просто, от, по-перше, чому більшість так зробила, це повага до командира, до Редіса. Тому що ця людина себе показала з хорошої точки зору і як людина, і як командир, і як боєць. Тому, ну, типу,